Дорогі мої українці, ще трішки різдвяні, але вже трішки і водохресні. Я переконаний, що Європа і Україна має сьогодні таку теплу, лагідну зиму тільки через те, що є Майдан. Він надихав це тепло і на Європу, і на Україну. Я буду говорити коротко, бо через півгодини автомайдан стартує. Ми сьогодні їдемо в знамените сьогодні вже в усьому світі місце, або лігво, лігво Презика, або хама Батия. Я підкреслюю, хама Батия, який сидить на своєму золотому унітазі, не знаючи, що годинниковий механізм катапульти, яка закладена в цей унітаз, в наших руках з вами. І ми, і, і мій обов'язково спрацює. Я хочу нагадати вам і собі, і моїм колегам про те, що важко повірити в те, що півтора року тому ми з вами жили в зовсім іншій країні. Країні, яка здавалася занапащеною. Країною, в якій влада намагалася нав'язати великому народові, нав'язати мораль або антимораль півновки Єнакіївської, до якої належав колись президент. Хотіли нав'язати нам мораль підворітні Донецької. Вони думали, що нас немає, і світ від нас почав відвертатися. Але ми довели, що в генетичному корінні нас, українців, лежить свобода, закладена свобода, закладена моральність, висока моральність. І через те сьогодні світ про нас знає, як про прекрасний народ з усміхненими обличчями. Я не бачу жодного лихого обличчя, не бачу жодних лихих очей. Тут уже мої колеги говорили, я хочу один епізод привести. Коли автомайдан зупинив беркутівців там на проспекті, в яких ще по-вовчому горіли очі, і на кінцях кийків ще була кров невинних людей, це були суперлюди, супермени. Вони дивилися зверхньо на нас. Але моральна сила українського народу, киян, які блискавично під'їхали туди, зламала їх. Ми змусили їх відкрити свої обличчя. Уперше. І тепер уже Пшонка не скаже, що він не знає хто. Ми їх всіх сфотографували. Ми знаємо їхні прізвища. І коли вони, коли ми їх пропускали через цей ряд ганьби, ви побачили б їх. Це вже був не беркутівці, це був не беркути, це були обскубані горобці, які ледве вирвалися із рота або там кота, або ще когось. І останнє.
Мені видається, коли мене запитують, що сьогодні влада, хто вона така. Ви знаєте, їх повністю спаралізував їх розум, це на те, що сказав Поярков, страх. Вони всі перелякані. Янукович пішов на службу Божу, на Різдво, у Києво-Печерську лавру, в оточенні майже п'ятдесяти охоронців. Від кого він охороняється? Від священників, які його благословляли на престол. Їх опанував страх, вони відгороджуються від нас тими парканами величезними. Ми побували в усіх гніздах їхніх. Повірте мені просто, як письменникові, який це несмак агресивний, ці їхні будови. Це все, це люди, люди без смаку, без розуму. Через те я переконаний, що найближчим часом ми, депутати, разом з вами, бо без вас ми нічого не варті, абсолютно, ми таки доможемося, щоб уряд на чолі з бездарним, сірим, безхребетним, інтелектуально убогим господаром, як ми його називаємо, Азаровим, пішов у відставку обов'язково. Ми повинні повернути Конституцію четвертого року і обрізати повноваження Януковича. Все це буде. Ми вам кланяємося, ми вам дякуємо. Хай тут виступають, працюють наші колеги, а ми поїхали в гості.
Дякуємо Володимиру Яворівському. І зараз декілька координаційних е, тез від нас.